Ефіру. Пані Алісо, рада бачити, давно не чулися. Слава Україні!
Героям слава, пані Ірино, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день, дякую, що знаходите час за вашу позицію та роботу. Пані Алісо, розкажіть, будь ласка, чи дійсно от потребують окупанти через значну кількість втрат ще додаткових лікарняних місць, додаткових лікарень, де вони їх обладнують? Чи спостерігається така тенденція і на тимчасово окупованих частинах Запорізької області?
На жаль, з самого початку повномасштабного вторгнення окупанти перетворили дуже багато саме лікувальних закладів окупованих територій на свої шпиталі, куди вони регулярно привозять своїх поранених російських солдат. І дійсно ця ситуація, вона вже триває 2 роки. Більш того, вони намагаються залучати до лікування своїх російських солдат не тільки лікарів, там медичний персонал, а й взагалі навіть цивільне населення, тому що періодично з'являється інформація про те, що вони оголошують збори крові, і якщо вони на початку казали, що вони збирають дійсно кров для російських солдат, то потім вони оголошували, що вони назбирають кров начебто там для хворих дітей, для хворих людей, а потім виявлялося, що все одно цю кров вони використовували саме для своїх поранених військових, ну тому що не дуже охотно, певно, люди йшли, щоб допомагати окупантам. Більш того, на жаль, мусимо констатувати, що значну частину навіть і курортних баз в окупованих територіях вони перетворили на свої військові бази, де ті ж окупанти також базуються. Тому це дійсно так. Але казати, що всі вони там поранені, хворі, на жаль, не доводиться. Ну, ви знаєте, значна кількість їх у шпиталях пов'язана з тим, що взагалі дуже багато росіян на окупованих територіях і постійно в них відбувається ротація. Це офіційно підтверджують і військові адміністрації, що періодично з'являється інформація, що ось завезли нову партію росіян, ось завезли нову партію росіян. Тому дуже близько від нас перебуває декілька тисяч російських солдат, і це дуже жахливо насправді.
Пані Алісо, а вони продовжують завозитися і перебувати, чи вони зараз змушені розосереджуватися і, можливо, є якісь відомості про їхні переміщення ближче на північний схід нашої країни, де вони самі собі збільшили лінію фронту, але загрузли зараз в міських боях, зокрема в Вовчанську, на Вовчанському напрямку. Чи все-таки тут вони зберігають свій той склад в такому ж стані, як він є, але що це тоді їм дає, що кажуть військові про наступальні чи то оборонні дії ворога на Запорізькому напрямку?
Ну, це такі теми, думаю, що краще коментували військові. Можемо тільки казати те, що нам офіційно повідомляють і в Генштабі. Ось сьогодні нам заявляли, що знову вони намагаються атакувати Роботине, що вони здійснюють атаки на Оріхівському напрямку, але наші Збройні сили їх відбивають, тому вся інформація, ну, лише та, що є офіційною. А щодо їх руху, ви знаєте, дуже часто ми дивимося, слідкуємо за каналом Петра Андрющенка. Я знаю, що він часто у вас буває в ефірах. Також він інколи викладає, як їде техніка через Маріуполь, і ми всі розуміємо, що ймовірно, що вона їде і на Запорізький напрямок. Тому, на жаль, ця ротація російських солдат, вона на окупованих територіях постійно відбувається. На жаль, також мусимо розуміти, що разом з російськими солдатами вони туди ще й завозять цивільних росіян. Зараз вони оголосили, що в них відбувається якась там державна програма для обміну людей. Тобто вони намагаються витіснити наших українців, які проживають там в Мелітополі, в Бердянську, на окупованій території Запорізької області, щоб вони їхали кудись у віддалені кутки Росії. Натомість до нас вони привозять своїх росіян. І якщо ще наприкінці минулого року офіційно казали, що місцевого населення залишилося десь третина, то я думаю, що якщо оновити дані на середину цього року, на жаль, цих людей буде ще менше. Ну а росіяни таки не проти приїхати, тому що ми розуміємо, що в порівнянні з тими умовами, в яких живе більшість росіян, наші чудові міста Мелітополь, Бердянськ, а це для них є, певно, справжнім курортом, тому вони навіть розміщають оголошення про те, що вони обмінюють свої халупи десь в Краснодарському краї чи в Саратові, щоб приїхати і жити в Мелітополі. Навіть їх не лякає те, що дійсно йдуть бойові дії, і що якщо вони сюди прийдуть, то вони проживуть не довго, тому що ми знаємо, що ці території, вони зрештою будуть звільнені, і сподіваємося, що всі повернуться додому.
Однозначно, так для цього і працюємо всі наші Збройні Сили України насамперед. Пані Алісо, щодо дій окупантів по відношенню до тих місцевих мешканців, які залишилися з тих чи інших причин проукраїнськи налаштованих, чи змінюються якісь тенденції тиску, переслідувань, чи може трохи заспокоїлися? Зараз же ж ні псевдовиборів нема, ні псевдореферендумів, чи все-таки переслідуючи якісь цілі віджати, залякати, принести руський мір в їхні домівки і забрати ці домівки собі, все-таки продовжує ворог свій тиск і терор на тимчасово окупованих наших на його територіях.
Саме так, пані Ірино, це точно, вони просто віджимають все, що тільки можна, і вони навіть намагаються свою цю крадіжку і попросту те, що вони виганяють людей зі своїх будинків, а навіть обгорнути в якийсь закон. Ось у них є такий так званий закон про націоналізацію майна, тобто якщо людина не прийшла до окупаційної адміністрації та не підтвердила своє право на власність, а я хочу зауважити, що прийти і підтвердити має саме та людина, якій належить це житло або майно, тобто якщо це навіть прийдуть родичі, то це у окупантів не зараховується. То це житло вони оголошують безхозним имуществом. І ось нещодавно з'явився новий перелік цього так званого безхозного майна. Вони не соромляться, вони на сайті своєї окупаційної адміністрації викладають Цей перелік дає конкретні адреси, конкретні номери будинків. Ось уявляєте, що людина поїхала з окупації, щоб врятувати життя і не жити там разом з цими російськими злочинцями. І ось вона заходить на цей сайт і просто в переліку бачить свій дім, або свою квартиру, яка тепер окупантів вважається націоналізованою, тобто попросту вкраденою. Ну, а тиск на людей, він, на жаль, не вщухає. Періодично ми бачимо, що з'являються якісь пропагандистські сюжети, то вони викривають так званих партизанів, але ми, звичайно, розуміємо, що просто це є люди, які по якійсь причині стали жертвами окупантів. Ось, наприклад, цього тижня вони виклали новини про те, що вони депортували одну жінку. Тому тиск триває, ми розуміємо, що навіть перебувати та проживати на одній землі з ворогом – це є дуже-дуже небезпечно.
Пані Алісо, дуже небезпечно. Вчора надвечір ми дізналися від нашого оперативного командування «Південь» про те, що росіяни 26 травня вгатили по Запорізькому міжнародному аеропорту. Я не знаю, F-16, напевно, шукали, чи здоровий глузд, який вони давно втратили, крилатою ракетою Х-59. Якими ще зараз засобами росіяни тероризують військовими інструментами Запорізьку область, яка на загал зараз безпекова ситуація, що можемо казати про кількість обстрілів, їхній характер та зброю, яку застосовують окупанти?
А дійсно, якщо ось такі серйозні обстріли, це ось такі ракети, але немає, звичайно, несерйозних обстрілів, я кажу про те, які дізнається вся країна, але, на жаль, Запорізька область, вона 2 роки щодня потерпає від обстрілів, немає жодного дня, щоб їхня кількість була б нараховувала хоча б менше 100, ось 300, 500, 400 – це те, що відбувається останніми днями.
Так.
Гатять вони з усього, що в них є, це і артилерія, і БПЛА, і РСЗВ. І ви знаєте, якщо, наприклад, ще рік тому Запорізька область, вона все більше страждала саме від С-300, щодня вони обстрілювали саме з С-300 і Запоріжжя, то зараз вони все ж таки вони більше застосовують свої дрони. І також іноді буває, що фіксують вночі моніторингові групи, от пишуть, що там ось вилетіли мопеди. І дійсно, а потім ти чуєш, як цей мопед пролітає над твоїм будинком, це такий жахливий звук, і думаєш, куди ж він полетів, кому сьогодні доведеться стати жертвою цієї російської агресії. Тому терор Запорізької області, на жаль, він не припиняється.
Будемо зупиняти і боротися проти ворога. Пані Алісо, я вам дуже дякую. Бережіть себе, будь ласка. Дякую вам за всю вашу роботу і на політичному, і на волонтерському фронті, за те, що час для нас знаходите. До наступних зустрічей.
Дякую дуже. Тихого дня вам, пані Ірино.
І вам також насамперед. Спасибі. Аліса Сисоєва, журналістка, депутатка Запорізької районної ради.